Так, усім доброго ранку. Це вийшов на двір. Ми там пару курбитиків роз, розрубаю. Жінку сьогодні просю, кажу, е, звари мені холодцю. Каже, зварю, ти тільки це саме, капнуло щось. Каже, зробиш хрону. Ну добре. Ви знаєте, що для мене це як два пальці об асфальт. Так що зараз розрубаю і піду робити хрон, коротше. Так, дивіться, це у мене конець городу, ось мої горіхи там. Так, а отут у мене росте хрін. У його листя вже ж давно пожовкло. Зараз я ось покажу вам, викопаю. Та дебелий. Землю втрамбувало. Зараз. А так от. Ось де він. Бачите який? Оце коріння хрону. Отаких два кусочка мені. Ось я зараз витягну, ось другий. І мені хватить, щоб зробити хрону гарненько. Так що піду тепер в хату робити далі. І так, помив я ось хрін. Один взяв бурячок отакий от. Оце все треба буде почистити. І тоді я покажу, що далі робити. Бурячок почищений, хрін почищений. Тепер що ми робимо? Хрін поки відставимо. Буряк ми тремо на велику тертушку. Ось на таку. Ну, я до кінця не буду. Зараз подивлюсь, як воно. Ну, я дотру вже без вас. Дивіться, отак от повинно бути. Так, це в окремі миски буде. А хрін на оцю тертушку, де вона шкрябає. Бачите, яка вона? Але хрін окремо будемо терти. Поки все. Так, дивіться. Тепер беремо ось буряк начищений, натертий вже, отаке. А тепер беремо, беремо хрін і тремо на цю тертушку. Ну, треться він не дуже. Ну, а що ти зробиш? Терти треба.
Отак от, коротше, натираємо весь, що у нас є. Дивіться, ось бачите, оце все ми треба перетерти. І так натер, дивіться. І хрін, і буряк. Правда, хрін заліз і в очі, і в ніс. Ну нічого, ну а що ти зробиш? Так, тепер що ми робимо? Беремо буряк, заливаємо так от водою. Це вода кип'ячена у мене, охолоджена. Так. Залили отак бурячок. І отак от хай він постоє хвилин десять-п'ятнадцять. А тоді далі я покажу. Дивіться, що робимо далі. Беремо, ну я таку баночку. Ви можете більшу там, яку завгодно беріть. Викладаємо сюди весь хрін, що у нас є. Це найперше, що треба зробити. Так. Все. Переклали. Тепер беремо оцет. Наливаємо туди столову ложку оцту. Ну, це дивіться самі. Хто кисліше любить, можна більше, можна менше. Тепер цукор. Пів ложечки. Сіль. Так само, пів ложечки. Все. Розмішали трохи. Отак от. І все заливаємо. Ось дивіться, бачите? Воно вже настоялось. От зараз я підлью. Ось що у нас вийшло. Отаке от. Це сік вичавили. І заливаємо в баночку. Перемішали. Ось воно, бачите, таке густеньке вийшло. Таке, щоб і не рідке, і не густе було, бо його ж тоді налити на холодець. Закриваємо і ставимо на добу, ну, кімнатне, при кімнатній температурі. Отак от. Все, і через добу буде е, готовий у нас хрін.